Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо розмовляти з вами про бренд Elemis. Я знаю, що ви його любите, бо саме ви познайомили мене з цим брендом, саме ви мені про нього вперше розповіли, саме від вас я дізналася, які ж найкращі засоби є в цьому бренді, і саме завдяки вам я почала співпрацювати з цим брендом в своєму інтернет-магазині. В Україні є офіціальний Elemis, це elemis.com.ua, з ним співпрацюють всі магазини, хто хоче працювати офіційно. А усі інші, хто завозить Elemis неофіційно в Україну, вважається сірим таким Elemis, якщо можна так виразитись. Також можна Elemis замовляти з Cult Beauty, але він не надто поширений в Європі, хоча це британський бренд, мені здається, мав би більш бути поширеним. В Польщі в фізичному магазині його не знайти. Можна замовити з Cult Beauty, а можна замовити в Україні. У Elemis дуже зручна така навігація. Мені подобається три серії. Це, звичайно ж, про колаген, одна з найпопулярніших серій. Мені також подобається Superfood і Advanced. Буду потихеньку зараз вам про них розповідати. А що стосується про колагену, звичайно ж, це очисні бальзами. Для мене очисні бальзами Elemis – це найкраще, що може бути. Найкраще взагалі. Це найкращий демакіяж із всіх, котрі я коли-небудь використовувала, котрі я коли-небудь пробувала. Користуюсь ними вже приблизно 2 роки. Зараз хочу зробити перерву для того, щоб закінчити те, що в мене є, зробити такий невеличкий Project Pan і обов'язково до них повернуся, бо це дійсно кращі такі бальзами, котрі дуже глибоко очищують, котрі знімають будь-який SPF, будь-яку стійку тональну основу, будь-який стійкий макіяж з очей. Мені це взагалі дуже подобається. Я сама по собі доволі лінива людина, і ну, якщо є шанс спростити без ущербу для результату, то я, звичайно, з задоволенням спрощу без <laughs> ущербу для результату. Так ось цей бальзам змиває макіяж з очей, абсолютно їх не подразнюючи, дуже його люблю. І дійсно вам рекомендую в кожному своєму відео фаворитів. Ось в мене зовсім трошечки тут залишилося. З серії про колаген також є дуже-дуже популярний крем. Зараз вам його покажу. Ось так він виглядає. Є 30, є 15, 30 і 100 мл. І 50 ще, до речі, 50, ну, не часто зустрічала, але 15, 30 і 100 вони доволі часто зустрічаються. Залишу вам посилання на всі ці кремчики на наш інтернет-магазин. Він доволі легкий, класно зволожує. А в мене наразі ось такі є баночки, <laughs> щоб вам показати, це маска під очі і нічний крем, більш насичений. Мені більше подобається ось такий. В нього є варіація просто денний крем, є денний крем з SPF і є нічний крем. Мені подобається просто денний крем, котрий без SPF, його можна використовувати і вдень, і на ніч, і мені Це подобається. Кажу ж, якщо можна спростити, то я люблю спрощувати. Так, що ще? Eye Revive Mask. Це ось така штучка. Насправді вона тільки в великій кількості, здається, жовтенькою. Якщо наносити її трошки, то вона не жовтенька, вона така доволі світленька. Здається, вона дуже силіконіста, дуже класно зволожує. Я не скажу, що помітила якийсь anti-age результат, чи помітила видиме скорочення зморшок від неї, але вона класно напитує, класно зволожує. Проти зморшок, мені здається, працює краще Estee Lauder, котрий Advanced Night Repair в коричневій баночці. Вставлю вам картинку, але деяким дівчатам про колаген подобається більше. Наприклад, моя мама фанат Elemis про колагену. Є більш такі сильні засоби під очі. Наприклад, ось така ліфтингова сироватка. Мені вона більше подобається, мені здається, що вона краще працює як anti-age засіб, але справа в тому, що деяким дівчатам вона щипає. Мені не щипає, мені подобається. Наступний продукт для обличчя – це ось таке масло про колаген. Зараз я його вам знайду. Бачите, є така олійка трошки інша, не така, як у мене, а є ось саме така, котра проти зморшок. Взяла цю олійку для того, щоб робити з нею масаж гуаша. А можливо, є кращі засоби для масажу гуаша. Якби моя воля, я б робила масаж гуаша з бальзамом, бо він не впитується, він дуже такий слизький, дуже приємний і дуже класно з ним би було робити масаж гуаша. Але справа в тому, що якщо ви робите масаж з маслом, то масло проникає глибше, ніж якби ви його просто нанесли і змили, чи просто нанесли і залишили. Якщо робити масаж гуаша з очисним маслом про колаген, котрий бальзам для видалення макіяжу, то ви його запресуєте глибше, ніж потрібно, і це викличе неприємності, дуже-дуже може посипати. Ось це масличко сухе, воно поглинається дуже швидко, тому треба його використовувати в більшому об'ємі, ніж мені б цього хотілося. Воно не таке слизьке, бо воно, звичайно, бо воно поглинається шкірою, а те масло, воно шкірою не поглинається, тому, звичайно, воно не таке слизьке для того, щоб було настільки приємно робити цей масаж. У масла є аромат, я не скажу, що він там надто сильний чи надто неприємний, але він є. Хто дуже чутливий до ароматів, то може краще придивитися до інших засобів. Також з'явилася новенька серія з розою, точніше, деякі засоби, наприклад, тонер, він був і раніше, і бальзам був і раніше, а ось олійка і деякі зволожувачі, вони з'явились не так давно. Крем з'явився, бачите, з розою, той самий про колаген Марін.
Тільки з розою. І також з'явився ось такий мікросерум, схожий за текстурою до концентрату від Clinique, але по дії, мені здається, він більш такий насичений. Тепер, що стосується суперфуду, це така класна лінійка, в мене майже все було і майже все мені дуже подобалось. Почнемо з нічного поживного крему. Це просто якийсь нереальний крем з нереальним результатом. Дуже класно зволожує, він з пробіотиками, від нього шкіра почуває себе безмежно приємно. Можу рекомендувати на 100% один із кращих нічних кремів. Далі, що стосується оцього ексфоліанту желе, дуже приємний, такий повсякденний для будь-якого типу шкіри, він не надто скрабує, ну такий, знаєте, як будь-який ексфоліант желе, тобто це більше умивалочка, ніж скрабик, але при цьому шкіра більш свіженька. Денний крем непоганий, мені подобається, що він з помпою. А що стосується оцього очищувача масляного для шкіри, він непоганий, він з кислотами, але він більш плотний, ніж проколаген, котрий я вам перед цим показувала, і мені здається, що за рахунок цього він трошки гірше чи трошки довше очищує шкіру. А якихось особливих властивостей кислот я не помітила у використанні, але теоретично, якщо ним постійно користуватися, то він буде відлущувати і буде робити більш такою свіжою, більш здоровою, більш сяючою шкіру. Наступний продукт, я знаю, що він мега популярний, мега бажаний, тому що, маючи інтернет-магазин, я знаю, що його запитують кожного дня. Це ось такий продукт, в мене в розмірі 20 мл, у повному розмірі 60 мл. Супер класно зволожує, має світловідбивні часточки в своєму складі. Отак виглядає. Зараз він надто блистить, але якщо його тоненько розподілити, у мене тут на руці вже просто все, що можна, нанесено, тому впитуватись шансів немає. А якщо тоненько розподілити, то блистіти буде не так сильно, але все ж таки буде, бо це такий доволі шимерний світловідбивний праймер. А серія у нас Superfood. Ще в них є дуже класна маска ягідна. Ось так вона виглядає, вона просто неймовірно пахне. Ось така. Ну, коли ви її тонше наносите, вона, звичайно, не так темно виглядає. Вона дійсно з ягідками, і вона дійсно і матує, і балансує, і робить шкіру, знаєте, такою, наче підтягнутою, наче більш свіжою, більш такою пружною. Не знаю, як може очищуюча маска одночасно і зволожувати, і очищувати, але це є. Ну, от як після глиняних масок, знаєте, ви відчуваєте таку стягнутість, після цієї масочки Немає, але шкіра очищена. І остання масочка, котру я хочу вам сьогодні показати, це ось така маска. Вона наче зволожуюча і поживна, але вона також наче трошки очищує шкіру. Не знаю, як це виходить у неї, як це стається. Ось така вона зелененька, тонко лягає, в мене повністю закінчилася, зовсім не можу нічого добути, щоб вам показати. Класна маска лежала в моїй дорожній косметичці на протязі минулого року, ну, цього ще року, на протязі 2023 року. Дуже гарний варіант, у всіх напрямках працює. Тепер, що стосується Advanced, для мене це наче преміальна лінійка, у них дуже класні тоніки. До речі, тоніки йдуть зі спреями, що не часто зустрічається. Також у них є один такий продукт, котрий усі дівчата просто обожнюють. Це пади. Чомусь їх тут немає, бо, мабуть, немає в наявності. Це відлущуючі пади. Показувала вам, не принесла зараз сюди. Дуже гарні, знімають цей ороговівший шар шкіри. Є дуже схожі з саліциловою кислотою від Stridex, але мені здається, що ці набагато більш дієві і набагато більш ніжні одночасно. І ще з цієї серії мені дуже подобається пілінг з папаєю. Показую ось як він виглядає. Колись він був у мене в фаворитах, мабуть, у 2021 році я вам його завжди показувала як свій фаворит. Зараз я не відчуваю потреби постійно використовувати пілінг, можливо, тому що є більш такі серйозні засоби з відлущуючим ефектом для повсякденного використання, тому окремо пілінг я не використовую наразі, але майте на увазі, що цей ензимний пілінг з папаєю, він підходить навіть для чутливої шкіри, ви його як кремчик наносите на обличчя, він такий жирненький, приємненький, а потім просто змиваєте. Він не засихає, як глиняна маска, доволі легко змивається і при цьому шкіра повністю така свіженька, приємненька, як після косметолога. Можу рекомендувати. Це не той пілінг, після якого треба відновлення, це той пілінг, який ви змили і вже відразу виглядаєте класно. А ось, до речі, ті пади, про які я вам казала, вони також є в міні-форматі, 14 штучок в упаковочці, така як у мене упаковочка. І тоді вони значно вигідніші до покупки, тому що це річ, котру ви кожен день все одно не використовуєте, а 60 штук, ну, мені здається, занадто багато, тільки якщо ви суперлюбитель. Є серія, котру я не рекомендую. Мені здається, що вона надто агресивна і що вона надто сушить шкіру. Це ось така голуба серія. Є у них глиняний очисник, ось такий умивалочка. Серія подібна до серії Perfectly Clean від Estee Lauder, але у Estee Lauder всі засоби, вони не сушать шкіру, навіть якщо вона у вас суха, а ці засоби для жирної шкіри, все одно у вас шкіра не сушиться. А якщо у вас нормальна шкіра, схильна до жирності, ви використовуєте ось ці засоби, То шкіра буде відчувати себе обезвоженою і надто пересушеною. Я не знаю, чому вони так працюють. Вони підійдуть тільки, якщо у вас надто жирна шкіра і ви вже не знаєте, що вам підібрати. Ось тоді ця серія має вам сподобатись. До речі, тут написано, що вона новинка, але насправді ні. Насправді ця серія з'явилась минулої весни, тобто не 23-го, а 22-го року, весни 22-го року. Переходимо до засобів по догляду за тілом. Хочу сказати, що Elemis надто дорога косметика, надто. І засоби по догляду за тілом, вони швидко закінчуються. Це такий розхідний матеріал в нашій з вами косметичці доглядовій. Тому я рекомендую купувати засоби для тіла від Elemis тільки якщо ви дуже-дуже любите їх, дуже хочете, або на подарунок, але як для постійного використання я не бачу, якщо чесно, в них сенсу. Ну, надто дорого виходить. Ось такий скрабик найпопулярніший Франжипані Моної. Також є безмежно приємний крем-гель для душу. Є ось такий кремчик у мене в мініатюрі 50 мл. Є також крем ось такий в мене. Якщо їх порівнювати, то мені подобається більше, звичайно, Франжипані Моної серія. І також у них є дуже класна серія для ванни і душу. Зараз вам покажу. Ось ця. Також дуже-дуже приємна. Тут 400 мл, по 400 мл, ні, 400 і 200 мл. І це коштує 1800 гривень. Зовсім не бюджетно, як на мене, але є мініатюри, міні-формати по 100 мл, по 200 гривень, то я думаю, що вони набагато цікавіші. Ще один засіб, котрий я пробувала, це ось такий відновлюючий гель для душу, але він так холодить, дівчата, він просто дуже холодить. Я була в шоці, я колись взяла його в басейн, там в 2021 чи 2022 році, мабуть, 2021-му. І спробувала його в басейні в душі, і я не знала, куди мені дітись. Там не було такої надто гарячої води. Мало того, що вода була прохолодна, ще цей гель для душу такий зовсім холодящий, і я була просто в шоці. Будьте обережні, коли ви його використовуєте, і спробуйте спочатку на руці чи на нозі, а потім на усьому іншому тілі, для того, щоб ви розуміли, чого вам чекати. Єдиний продукт, котрий дійсно, мені здається, не має аналогів, це масло для тіла Франжипані Моної. Дуже мені сподобалось, особливо якщо для масажу чи самомасажу. Ну, це класний продукт, на який я готова витрачатися. А на інші продукти для тіла думаю, що ні. Що рекомендую від Elemis? Дуже рекомендую вам подивитися на їх набори за відносно невелику ціну. Тобто ви платите 2800 гривень, наприклад, і користуєтесь ось усіма <laughs> благами цивілізації, якщо можна так сказати. А якщо купувати всі ці продукти окремо, там тут чи тут, то Ну, ви самі розумієте, що я вам тут пояснюю. А якщо це відео вам було цікавим і корисним, то, звичайно, поставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам подобаються мої огляди, і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!